В Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка презентували книгу Ірини Мацко «Шпинат для мізків». Психологічні новели для жінок тернопільська письменниця Ірина Мацко почала писати рік тому. Книгу «Шпинат для мізків» можна вважати дебютом авторки. До того Ірина Мацко займалася видавничою справою. Зокрема, випускала у світ книги для дітей та альбоми родинного дерева. Нині ж письменниця пропонує читачу психологічні новели, поштовхом для написання яких стали події із власного життя.
Переживання, свій досвід, свої емоції, які я переживала. І, власне, я їх називаю як моя філософія життя. Комусь воно може підійти, хтось просто почне думати і мислити, і знаходити свою, і це теж буде дуже добре. Наштовхнуло те, що я переживала, те, що я бачила в, в інших, можливо, десь в подруг, в історіях їхніх. І коли вже одягалося це все в образ певний знаходився, тоді народжувались такі маленькі новелки, як на зразок притч, на зразок чогось таких маленьких історій. Я сподіваюся, що людина, яка прочитає, знайде тут відповіді на свої внутрішні питання, нехай навіть на одне якесь. Якщо не знайде, то вона знайде свою відповідь, але це буде як, ну, таким, можливо, поштовхом. В певний час мене так наштовхнули твори Пауло Коельо до роздумів, власне. Я не кажу, що я взяла повністю його мислення, але він мене підштовхнув. Я так сподіваюся, що мої новели підштовхнуть. Тут є про свободу вибору, про відповідальність за своє життя, про те, як радіти життю і вдячному бути за все, що ми маємо. І я сподіваюся, що когось воно заспокоїть, хоча б одна з тих новелок. Хтось знайде таку віддушину і зрозуміє, що насправді в житті все дуже, дуже добре, і, і те, що ми маємо, це потрібно за це дякувати і брати відповідальність за своє життя на себе.
Психологічна проза є рідкісним жанром в українській літературі. Проте розвивається, каже письменник Олександр Гаврош. Авторів, які пишуть в цьому стилі, можна порахувати на пальцях, в тому числі й Ірину Мацко.
Книжка, яка сьогодні презентується, «Шпинат для мізків», вона в такому досить рідкісному жанрі. Це жанр такої психологічної замальовки, така, я би сказав, медитативна якась проза, яка може бути корисна не тільки любителям красного письменства, будь-якій людині, тому що це короткі тексти, взяті з життя, в яких Розповідається якась історія, яка може вплинути і на ваше життя. Тобто, прочитавши чиюсь історію, ви можете це співставити зі своїм життям. Такої прози у нас мало в українській літературі. Зараз досить потужно почала вона розвиватися останнім часом. Ну і в нас в Закарпатті теж з'явилася така книжка. Це Наталя Братасюк видала книжку «Срібна куля». Вона сама психолог і видала книжку історій із власної практики і теж в цьому жанрі. Тому приємно, що цей жанр розвивається, і от до нас завітала гостя з Тернополя, яка працює в цьому жанрі, і зараз в неї вже готується друга книжка.
Презентувала книгу закарпатцям Ірина Мацко разом із Оксаною Мергут, засновником Центру анімаційних мистецтв у місті Хмельницький. Ідея доповнити твори Ірини Мацко пісочною анімацією є спільним результатом дружби двох творчих особистостей.
З Іриною познайомились нещодавно, і мене зацікавила її творчість, а її зацікавила творчість моя. Тобто ми вирішили поєднати слово і візуальний ряд. А піском найкраще показати емоцію, найкраще розповісти, тому що аніма, взагалі анімаційне мистецтво від слова душа. Ось, душа через руки. Отаким чином. Іра – слово, а я – анімація.
Щасливою була, коли сторінки вийшли яскраві і заквітчені. Засвітились очі. А на цій чому не дописано? Бо не завершила я відносини. Болять лише, не договорено, не зрозуміло. Читаєш мені, бабусю? Читай. Слухай. Довго читала. Плакала, сміялась, перевертаючи сторінки одне за одною, розділ за розділом, сторінку за сторінкою. А подаруєш мені цю книгу, бабуню? Ні, сонечко, ти вже пишеш свою. Сам.
За словами Ірини Мацко, книга «Шпинат для мізків» – це страва, дозволена усім мислячим людям. Її споживають як сирою, так і під соусом, з власних вражень чи приправою з обговорень. Книгу можна читати навмання, а це крок до нового. За новими враженнями від спілкування з читачами Ірина Мацко продовжує подорожувати Україною і ділитися власною філософією життя. Найближчим часом в рамках презентації книги Ірина Мацко відвідає й інші міста України.